Щороку з нагоди Дня перемоги проходить легкоатлетична естафета, яка об'єднує у спортивній боротьбі найсильніші легкоатлетичні команди міста. Проведення такого заходу стало багаторічною традицією, яка триває з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Незмінним організатором є всеукраїнська громадсько-політична газета «Зоря Полтавщини». Цього року їм допомагає управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавського міськвиконкому. Організатори визначають мету такого заходу як популяризація легкої атлетики серед населення, виявлення найсильнішої легкоатлетичної команди у місті та залучення молоді до регулярних занять легкою атлетикою.
Цей захід носить декілька смислових навантажень. По-перше, звичайно, ми ще раз тут згадуємо наших дідів і прадідів. Ми ще раз вклоняємося їхньому подвигу як на фронтах, так і в тилу. І, а по-друге, саме цим заходом ми хочемо привернути увагу всієї молоді нашого міста, та навіть не лише молоді, а й всіх жителів міста, для того, говорячи про те, що ми повинні займатися спортом.
Серед учасників змагань і школярі, і представники профтехучилищ та вищих навчальних закладів. Щороку бере участь близько шести сотень учасників, проте цього разу зареєструвалося більше семи сотень. Команди-переможниці у різних вікових категоріях нагороджуються кубками, призами та грамотами редакції газети «Зоря Полтавщини» та управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Представники газети дякують усім учасникам змагань та своїм читачам.
Ні, я просто хочу подякувати усім учасникам змагань, нашим передплатникам, усім шанувальникам газети за увагу і підтримку. Нині Зоря Полтавщини, Зорю Полтавщини читають в усій Україні. Ми маємо найбільший тираж серед інформаційних видань області. І я переконаний, що ми і надалі, примножуючи кращі традиції, будемо оновлюватись і крокувати в ногу з часом, збагачуючи здобутки української журналістики. І, як кажуть в народі, хай завжди до вас піснею лине рідне слово Зорі Полтавщини.
Таким чином, цьогорічна естафета стала шістдесят шостою, проте працівники газети говорять, що не збираються зупинятися і продовжать славну традицію.